Добрий день, малята! Я вас запрошую до осіннього лісу, до лісових звірят. У лісі живуть лисиця, заяць, ведмідь, білочка, їжак. Давайте пограємо в гру. Де знаходиться зайчик? На пеньку. А білочка де? На дереві. А де їжачок? Біля ялинки. Дітки, подивіться на картинку. Яких звірят ви бачите? Лисичку, їжачка, ведмедика. Подивіться, а хто зник? Так, лисичка. А зараз кого не стало? Ведмідя. Малята, давайте пограємо в гру і відгадаємо, хто сховався за листочком. Відгадайте, хто сховався за листочком? Так, зайчик. Хто сховався? Вірно, їжачок. За листочком хто сховався? Лисичка. Хто сховався? Ведмедик. За листочком сховалась? Вірно, білочка. Молодці, ви були дуже уважні. Дякую вам за увагу.